Привіт всім! Вітаємо вас на нашому каналі. В попередньому уроці ми навчилися читати угорською, а в цьому уроці ми вивчимо базові фрази, які ви неодмінно будете використовувати в повсякденному спілкуванні. Не дивлячись, чи ви приїхали як турист до Угорщини, чи ви тут навчаєтеся або працюєте. Тож, почнімо з привітань. Доброго ранку угорською буде Jó reggelt kívánok. Також можна вживати його скорочену версію Jó reggelt. Добрий день угорською буде Jó napot kívánok або просто Jó napot. Привітання добрий вечір угорською Jó estét kívánok або Jó estét. А щоб побажати на добраніч, потрібно казати Jó éjszakát kívánok або скорочено Jó éjszakát. Ці привітання є формальними, тому в офіційному спілкуванні обов'язково вживайте повну версію зі словом kívánok. В угорській мові, так як і у інших мовах, є неофіційні привітання. Привіт можна сказати так Szia або Sziasztok, якщо ви вітаєтеся більше, ніж з однією людиною. Угорці також вживають англійське hello. Рідше можна почути такі вітання, як сервус або сервусток для групи людей. Ці фрази також вживаються і при прощанні, як українське «бувай». Більш формальне прощання. До побачення угорською viszontlátásra, а при закінченні телефонної розмови кажемо viszonthallásra. Крім того, при прощанні можна вживати такі фрази. Щоб побажати гарного дня, кажемо szép napot, а якщо хочемо побажати хороших вихідних, кажемо jó hétvégét. Для того, щоб дізнатися, як у когось справи, потрібно запитати «Hogy vagy?». А запитання «що нового» угорською можна запитати трьома різними варіантами. Mi újság є найбільш загальновживаним виразом, а мізуйш, мізу є його скороченими формами. У відповідь на запитання «Як справи?» можна відповісти «У мене все добре», яке угорською звучить як «Jól vagyok», а також у множині «У нас все добре» «Jól vagyunk». Також можна відповісти «Minden rendben», що в перекладі на українську означає «все гаразд».
Щоб висловити комусь подяку, достатньо сказати «köszönöm», що означає «дякую», або просто скорочено «köszi». Гарно дякую угорською буде «köszönöm szépen». У відповідь на подяку угорці відповідають «szívesen», що означає із задоволенням, охоче. А от фраза «légy szíves» українською означає «будь ласка» і вживається у тих випадках, коли ми хочемо когось про щось попросити. Коли нам потрібно щось заперечити, слово «ні» угорською буде «nem», а у випадках, коли потрібно ввічливо відмовитися від чогось, можна сказати «nem, köszönöm», що означає «ні, дякую». Висловити згоду можна такими словами, як «igen», що означає «так». Також можна погодитися, відповівши «persze», що означає «звичайно», або «természetesen», що також перекладається як «звичайно». Крім того, корисними при спілкуванні будуть такі фрази «nem tudom», що означає «не знаю», і «nem értem», що означає «не розумію». А також, коли ви ще не знаєте угорської, можете сказати «Nem beszélek magyarul» – я не розмовляю угорською, або «Csak egy kicsit beszélek magyarul», коли ви лише трохи розмовляєте угорською. У випадках, коли потрібно попросити вибачення, скажіть «Bocsánatot kérek», що означає «прошу пробачення», або його скорочену версію «Bocsi», яку на українську можна перекласти як «вибач». Більш офіційним варіантом, щоб попросити вибачення, є «elnézést», що означає «перепрошую». І як і в Україні, так само і в Угорщині, коли хтось чхнув, бажають здоров'я. В цьому випадку угорці кажуть «egészségedre», що перекладається на здоров'я, або його скорочену версію «егі». Це ж саме кажуть, коли підіймають бокал вина чи рюмку чогось міцнішого перед тим, як випити.
Думаю, всі вже опинялися в ситуації, коли потрібно просити про допомогу. Угорською вигук «Допоможіть» буде «Segítség». А коли потрібно попросити про допомогу в конкретної людини, то запитайте «Tudsz segíteni?», коли звертаєтеся на «ти», або «Tudsz segíteni?», коли звертаєтеся на «ви». Ці вирази в перекладі «можеш допомогти», «ви можете мені допомогти». А коли хочете попросити допомоги у групи людей, запитайте «Tudtok segíteni?», що означає «ви можете допомогти?». Тепер ви знаєте тридцять одну фразу угорською мовою і легко можете привітатися, попрощатися, подякувати чи навіть попросити допомоги угорською. Якщо вам сподобалось наше відео, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Та не забудьте поділитися ним з друзями. Більше матеріалів до кожного уроку ви знайдете на нашому патреоні. Посилання на нього знаходиться під відео. Чекаємо вас на нашому наступному уроці.